Ми повні рішення стверджувати, що ці люди загинули недаремно, що ця нація отримає волю з благословення Божого і що влада народу, влада людей для людей ніколи не зникне з обличчя землі. Ми не можемо просити народ голосувати за відміну рабства. В той же час ми можемо сказати їм, що ви шукаєте мирний шлях вирішення конфлікту. Або ця поправка, або мир з конфедератами, одне з двох. Скільки сотень тисяч людей загинуло за вашим розпорядженням? Конгрес не має права визнавати рівними тих, кого нерівними створив сам Бог. Залиште Конституцію в спокої. Уже зараз ми вийшли на світову арену. Доля людської гідності знаходиться в наших руках. Кров була пролита задля цього шансу. Зараз, зараз і тільки зараз. В лютому Авраам Лінкольн запропонував нам працювати разом з ним, щоб добитись відміни рабства. Ніхто не був так коханим своїм народом. Не витратьте впусту цю владу. Ця битва за Сполучені Штати Америки. Фільм Стівена Спілберга. Ми народжуємося, коли захочемо цього, або все ж коли найбільше всього потрібні. Ну я, напевно, ні. А ось ви, можливо. Володар премії «Оскар» Деніел Дей-Льюїс. Володар премії «Оскар» Саллі Філд. Володар премії «Оскар» Томмі Лі Джонс. Вирішується доля неминучого часу. Доля не тільки мільйонів рабів, але й мільйонів ненароджених дітей. Як довго буде проливатися кров? Лінкольн.